Оксана Перепелиця з дитинства має потяг до мистецтва, тому і професію обрала відповідну – викладач образотворчого мистецтва. Проте, окрім своєї навчально-виховної діяльності, Оксана займається виготовленням картин із декоративних та висушених квітів, а також інших природних матеріалів.
В моєму прикладі зараз іде тут сумісництво йде з ізонитка і йде квіти засушені, є квіти штучні.
На виготовлення усіх картин, що представлені на виставці, майстриня витратила місяць. Говорить, що в залежності від складності на одну роботу йде від 15 хвилин до кількох годин.
Зараз у нас час достатньо важкий для нашої країни, для нас самих. Чогось хоч захотілося такого світлого найкращого. А сама це мистецтво, фітофлородизайн, воно спонукає до цього. Ви вже побачите, може, мої картини, вони вселяють трошки якось бажання, надію на подальше.
Оксана зазначила, що такий вид мистецтва, як фітофлородизайн, миколаївські майстри не часто використовують у своїх працях, але в Європі таке мистецтво зустрічається досить часто.
З цього виду мистецтва працюють не дуже багато людей. Тому і мені би хотілося запропонувати вести якби нове і подальшому, щоб це мистецтво далі розвивалося.
Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.